Білка дуже класна лінія, і підв'язка крута. Ну, вони можуть багато демеджа видавати. Тут о, гірокоптер не хоче трошечки отримати по обличчю. Гранатка пішла. Що це було? Що це за бараж? Він, так він помер, ні?
Е...
Гранатка ще висить? Да, так він... <laughs> Що? Це я на гірокоптері.
<laughs> Я теж я не зрозумів, що він тут намагався зробити. Він думав, типу, що він один ікс два може піти з баражем побитися, але побився він тільки головою об землю і, і все на цьому.
Так, знову така якась атака на тридцять третю. Непогано його бараж пробриває, але десять стіків є. Гарно він викопався і зараз пішов. Оце сіточка, його тягнуть. Він дуже багато танкує з брасером, але да, помирає, помирає. Розуміє, що, напевно, нікуди не тікає. О, його ще й поділило, в принципі.
Він, напевно, через це і намагався бити кріпів зараз, щоб вони якось його добили.
Ммм, next level play.
Да? Я насправді здивований тому, що він ще не грає на, на ДБшці п'ять. При тому, що я пам'ятаю, в нього це був навіть ще з часів того, коли він грав в Південно-Східній Азії, це в нього був один з найулюбленіших героїв взагалі. Тому для мене це трішки дивно.
Оу.
Вайтмон зараз намагається вижити, але запізно реагує на інфол. Він міг спробувати підсейвити його з допомогою стану, але не встигає це зробити. Помирає Вайтмон знизу, saksa в топі намагається якось вбити, їм вдається зробити. тридцять третій теж без ресурсів залишається. Як ми бачимо, намагається його зафоловити. В нього є стіки. Він йде знову, намагається в пачку кріпів зайти, я так розумію, щоб його менше пробривало баражами, але він все одно помирає.
Дуже душна нага на лінії. Не знаю, по грі, мені здається, в неї тут буде важко, бо Ліон контрить дуже сильно оцей скаут, забігання ілюзій постійно якісь в ліс і так далі і тому подібне, але на лінії делюж, сітка дуже неприємна штука.
Да.
Ну, є багато магії і можливість засолити когось, контроль рун дуже важливий. Ну, от знову нага. Так що гранатка пішла. Ну і, до речі, оця гра на гірокоптері. Трин-тин-тин-тин-тин-тин.
Угу. Він не відпускає просто.
Easy.
Він дійсно просто не відпускає героїв, якщо вдається йому якось м- з першим спелом війти в fight в одного соло-персонажа, то все, далі там вже ти не втечеш. Ну, поки з того, що я бачу, звісно, одна-дві тисячі переваги присутні за ві бі, але таке відчуття, ніби Тундра на лініях щось занадто погано стоять, ні? Ну, типу,
Ну от, топ нереально поганий. І я ще зараз дивлюся, ну дивись момент. Буде якась більш-менш непогана бійка для Тундри, умовний телепорт в, в шторма в топ, для того, щоб камбекнути lane, і нападає Сенд Кінг, вони тиснуть кнопки, і туди тисне ультимейт ДБ, і все, easy breezy. Ну тут трошки зачейнили стани, ніби як, але є ще snowball, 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 і атака помирає, не встиг він. І відкинути ремінант, і стрибнути. Це хороша ротація.
для мене, знаєш, що дивно? Отут ДБ з'явилося, типу, на last pick, ну, одним з останніх героїв.
Mm.
Для мене дивно бачити, коли ДБшка, умовно, з'являється там перший, другий пік. Зараз у нас будуть вбивати Леона, він вже звідси не вийде. Е, і не беруть, типу, ні Нюкса, який був насправді у нас досить метовий навіть на Валахії, да?
А.
Не беруть ні, ні Сайленсера, який, ну, як на мене. Ні, взагалі мертвий.
Ні, ні.
Понятно.
Ну, Нікс ще ок.
Через, через Double Silence теж, ну, типу.
Ну, це весь плюс героя, і на цьому все. Так, Катаомі випиває багато стіків. О, до речі, будуть вбивати шторма, гарний bushwhack у Лорено. Лоро...
Ні, ні, вбивати.
сімдесят хп.
Насправді. Ні, не буде.
Calculated. Ні. Так, що буде зараз якась перша бійка, я думаю, Катаомі заходить, там стоїть вапс, опс, вапс, опс, є сіточка, ну і... Дуже байтять на ульт ДБшки, стрибає Лоренов, нуль мани в нього, Сенкін приходить сюди, можливо, трошки пізній ульт ДБ, де ульт ДБ?
А?
Е, стан від ДК, стан від ДК.
А, збили! Хорош.
Все, не треба, виходить, Нікса.
Ха! Можна і, ну та, і ні. Якщо вона так буде працювати, то Нюкси не треба.
<laughs> Да, да, да.
Кіятака намагається вийти. Тепер звідси, якщо стрибне на ремнант, там його вже зустрічає Скорпіончик. Привіт, е, до побачення. Мінус три на рівному місці, і можна вежу пробувати бити. А, ось так от в один момент просто за один fight. Та-та-та, він нам... О, Боже, який... Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Мієро gameplay дефолтний.
Mm.
На кентаврики тільки стампіди може нормально натискати, на всіх інших героїв важкувато. А, ні, забув, ще на Бістмастері через level до Атомік побити лісочок може.
Ні, ну тут такий, звичайно, дуже похилий момент був.
Угу.
<clears throat> Дуже похилий. Так, ладно, зараз буде трошки ліпший момент. Є ще ультимейт на Сенкінгу, треба кастувати, є палець, ну це має бути kill на гірокоптері. Пам-пам-пам-пам-пам, потрусим, да. Е, важливий був момент за рахунок того. Е, окей, saksa. Saksa помре. А там ремінантів скільки? От десь.
Там мани немає. У тридцять третього, тому тут подовжити буде важкувато. Так, що Шторм показує тут, звісно, наскільки він серйозний молодий чоловік, намагається сейва вбити. Вдається. Ні, не вдається. Так а що, зараз їх повбивають, тут, тут чайни замакшені.
Так, там хас- хаста на штормі.
А тут чайни замакшені. Чайни видаються.
Окей, шторм, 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 шторм. Ні, шторм помирає, гарний горішок залітає. Ембер, ремінант відкинув, дуже мало мани, на ДК сюди підійшов, але в нього форми ще теж немає. І щось Тундра заграються тут на супер low ресурсах, Сендкінг, Blink, ух.
А що відбувається?
Ні. Ні, ні, ні. І Вайтмун, і Вайтмун, ракетка. Ембер побіжить, але там ніби ремінантів вже немає, але там потрібно горішок, що-небудь. Фісти, і він помре. Да. Що це нащо? Ну нащо?
Е, на, насправді, тобі не здалося, що просто ДК якийсь під пивом був в моменті?
Що, є е, Оркет на штормі, і вони роблять непоганий move під чотирнадцяту хвилину, там уже забігає Леон, бачить, що гірокоптера, ну і це kill на гірокоптері, в нього ще й ХП було не дуже багато. Мав би все одно померти, да, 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 да. З Оркета прокнув демеджа, ну, damage, і Лоренов ніби звідси виходить. Якщо вони звідси вийдуть зараз на тундрі, буде дуже непогано, але приходить Катаомі, є сітка, є підтягнути, є делюжик, Сенкін стрибає дуже непогано, є хороший damage, Ембер повертається назад, шторм. От не вистачає поки шторму якогось, не знаю, ХП, але і не дивно, чотирнадцята хвилина, і тридцять третій теж помре, да?
М-м-
Не вистачає, не вистачає. І от знову є, напевно, питання на рахунок того, де Д К. Чи може...
Ну, я думаю, тут
Ну дивись, він може зробити телепорт на заставу і бігти... Ну, не встиг.
не встигне, не встигне, не встигне Ромчик, не встигне.
Ну, окей.
Я думаю, да. Я думаю, що тут проблема більше в тому, що Шторм підставився. Типу, він повинен був доджити ракетку і просто виходити звідси. А він, знаєш, він, він все... О, привіт! А він все вирішив обличчям зловити і в кінцевому випадку...
Saksa... Саксаріп, да? Да.
Saksa ріп, да. Ну і ДК відразу, бачиш, він як тільки побачив Ембера, він відразу накивав п'ятами, він просто <laughs> кинув свого тімейта. І все на цьому.
Насправді все одно думаю, що непогано. Вони не присідають, поки прям ультра сильно по нетворсу. Гірокоптер в цій бійці помер, да, вони знову зафідили, і типу не виходить на штурму, да, трохи насноуболити, щоб більше якийсь нетворс був, але в загальному от глянь на нетворсу. Ну, в, в Гірачі чуть-чуть більше, це взагалі ні на що толком поки не впливає.
О, ні.
Опа, отак.
А він вистрибне просто.
Не вистрибне він. Зараз його зловлять в сітку, як карася. Оп.
Ну да, було.
А що, команда? О, все, ну, команда є, бам.
Так, потрусили молотом тепер.
Угу.
Якась у нас тут е- взаєморозтруска відбувається, насправді.
Ларонафа підчеплять, але я не знаю, є Б К Б. Можна зафорсити, натиснутися Б К Б, от, власне, тиснеться воно. О, я думаю, шторм має втікати. Не треба, мені здається, йому тут заграватися, просто зіп і типа, от, да. Ну, мож, ну я, ну, ну, Роман, ну, Роман, ну, ну, а на, тут більш нікого нема.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну не дивись на мене! Ні, це факт.
На кого? Ну, ш, ну чому? Ти, це ж нереально, ну, такий простий момент, ну просто Б К Б, типу, от на що, це Вортекс натиснув, ще ремінант, то я, ну, що він?
Ні, ну в тебе ж інколи теж буває таке бажання, що ти прокинувся такий, ти сьогодні такий, ну я сьогодні вивалю яйця, типу. Буває таке у тебе?
Да. Опа, станчик.
Опа. Гарне подовження від ДК. Ультимейт відразу залітає від Мієра, як ми бачимо. Всі сплять чи не сплять, не зрозуміло поки що. Тільки на шторма їм вдалося підчепити. Мієро б'ють, Вайтмон намагається якось ДК розібратися з цим героєм. Бачимо, Ембер Спіріта теж починають бити, але він майже не отримує damage. Тільки на зараз застрибує тридцять третій, дуже непогано, який атаку миттєво вбиває. До речі, під закінчення Аєгісу, що дуже важливо. Забирають вони і Мієро, Сейва теж чіпляють, і він теж буде помирати. тридцять третій, до речі, не повірив, що вдасться Леону підчепити героя. Він бачив, він навіть просто пішов пачку наступну скіпати, а потім побачив Хекс, розвернувся назад.
Угу.
Ну, слухай, геніальний fight же. Ну, просто під закінчення Єгіса вбити Ембера ось так от.
Да.
Типу, один тік тички, там, я не знаю, шторма, чи один поштовх оце об землю хвостом. Звук оце от спадання Єгіса і все, і помирає Ембер.
Угу. Да.
Блін, блін, дуже прикольно зіграли.
І <clears throat> не дивлячись на те, що вони прям реально гарно розкайтили Егіду, по файту теж класно. Вони заігнорили якось ульт ДБшки, ну, прилетіла вона в файт. Насправді, от він якось натиснув Б К Б і далі виглядає трохи безпорадним, ні? Ну, мені здається, ще треба ДБ, ДБ час, якийсь ще слот, от він там робить Синджин-Яшу, не знаю, після Синджин-Яші ще якусь шмотку, щоб він, напевно, в цій Б К Б... Ну, раніше, не знаю, як там зараз, бо герой не те, що прям ультра багато з'являється, так, що вб'ють тридцять третю чи ні?
тридцять третій, тридцять третій, тут непоганий сейв від Майтмуна, і він хілиться, тридцять третій від Бледстоуну.
Все.
Колдан пішов від П'юра і помре, помре тридцять третій, ну тут прям на такого тоненького. Я вже думав, він реально його витягнув з могили, але ні, не вийшло.
Да, я теж. Ну, буває. <laughs> Я не знаю. А потім в кінці, коли от треба оцей от фінальний ривок зробити, знаєш, ти вже такий здутий трішечки, і тобі вже впадло.
Д К, непоганий reveal пішов, в нього є ще Б К Б, накидається Ларку. Ну, треба, напевно, тиснути за Б К Б, непогано сейвить його Тускар, лишається, до речі, гірокоптер один, гірокоптер іде, куди зник Д К, просто його витер. Ларунов стрибає на нагу, не дали їй ультанути, оце дуже хороший момент, сну не буде. ДБшка в Б К Б, ну, Тускара вб'ють, добре, але мені здається, це легесенький, не знаю, квиточок, який вони готові витратити для того, щоб виграти цю бійку. Ну, це шикарний fight. І гірокоптер, ти бачив, що це? три-чотири удари, ще пань зверху залетів, і герой просто зник з мапи.
Да, да.
двадцять тисяч нетворсу і просто так. І його немає. Якось так.
Ого. Майже помер.
Майже помер. Ой.
Це я зр... Ого.
Ну, три, ну... А, досі, до речі, той вард стоїть в боті. Мінус Гірич.
Який, який вард?
Оцей, оцей, бач, перед вежею. Це ж вард.
Да, але це перед вежею. Як вони знали, що там до сих пір гіро- гірокоптер залишився, а не пішов.
Ну так.
Це...
Вбили Торментора і...
І, под... і він, він знав, що він піде фармити далі, і просто на цьому застрибнув заздалегідь.
Да.
Ну так.
Ще знаєш, дивись, типу, вони вбивають на, на який там, ну, грубо кажучи, тридцять перше нуль два, да? Ну і ти гірокоптер, вбиваєш Торментора на тридцять перше нуль два, тобто еншенти стоять, і ти такий, ну, два метри наступив, б'єш пачку еншентів. Ну от. Запредиктив, стрибають на Худвінка на базу. До речі, зараз може просто програтися гра, ДБшка летить сюди для того, щоб підвийти, підсейвити Худвінка. Добре, шторм, шторм, мінус Егіда, але... Хо-хо-хо. Так, мінус Худвінк, є buyback. Задалеко, мені здається, застрибнули трошки Тундра. Е, ніби як, Тускар просто не на базі разом з ними, але ніби живуть.
Мужики, та у вас навіть кріпів немає, заспокойтесь, типу, ну.
Та вони ж взагалі, ну, хочуть закінчити зараз тут гру, стрибає наш шторм стрибає. О, добре. Добити, добити, добити Ембер, але він ні, він стрибає настрибнути на Ремінант, Мієро. Ну, вони непогано, поки катять Д К, Д К. Його підтягнув Тускар, підв'язати не вийшло. Д К, уже форма закінчилася, Ліон, Станчик, Фінгер. ДБшку добили, Ембер. Зараз може всіх тут буде добивати, дуже червоні.
Що вони роблять?
Що, нащо вони фідять, нащо вони забігли на це? Вони двадцять секунд, стоїть backdoor, висить backdoor на вежі, і вони все одно намагаються щось там когось чіпляти, що там стрибати. Це такі... Ну, Тундрі, вони, я не знаю, знаєш, вони роблять один класний момент, типу якийсь fight, виграють його дуже круто, все натискають і такі, блін, якось легко. Ого, закинем трошечки от кросівок на шафу, я не знаю, що це? Бібі, вбили кур'єра, бачили, куди летіла кура, я думаю, вони прекрасно це розуміють, плюс був гем. Saksa, можливо, його комусь віддав, боже, знову, знову підловили шторма, але ракетка вийдеться, є Б К Б, стрибають на гірокоптер, гірокоптера підтягують, є сон від Наги. Непоганий, до речі, сон, але що будемо далі робити? Там Б К Б живе на Д К і є відчуття, що на Д К немає вистачити сили. Так, Д К підв'язує, ДБшка летить поки на одного таска, не знаю, чи що по сноуболу.
Ого!
Е, мінус Д К, перепрошую, Д К відсутній, окей.
А, ага, та, та.
тридцять третій в Б К Б трусить, буває поки тільки Катаомі, лишається, грубо кажучи, один тридцять три, намагається зробити звідси T P out, його підв'язали, але Б К Б, ні, Б К Б завершується і таверна. What's going on?
Е, у вас на мідері людина на підпитку трішечки.
Ну, це підсилення, це відсилення було для команди Тундра на mid. Сидим, зараз чекаємо, що якихось там сорок секунд, поки сон пропрацює, ми відійшли, зробили reset, він знов відкадешився і знов по новій. Ну ладно, не сорок. Чуть-чуть прибріхав. Так, Катаомі заходить, saksa, ну треба копати. Дуже неприємно, що Леон знову ж таки буде помирати на самому початку, контролю вже не буде їм діставати. Так, з іншої сторони, що відбувається, Ембер на ремінанті виходить. Тут хороша була ідея від е, Тундри підчепити Ембера, але Лінкен Сфера і Д К вже. Він насправді важко підчепити. Отак Ліона немає, не збий лінку з ренжа, ну, витрачати stun або якийсь контроль, там Вортекс в Лінкен Сферу цю таке собі. Це ж не серйозно. Під лотосом заходить гірокоптер, відкидує ракетку, потихеньку будуть ламати вежу, гірокоптер, шторм, намагається глибоко стрибнути, пішов непогано, але Б К Б шість секунд, нагадуємо, вбивають Гірича перший раз. Леон ще через п'ятнадцять секунд буде, ДБшка заходить сюди, тридцять третій, Б К Б намагається трусанути, тридцять третій, трусить, трусить, двох станить непогано, damage дає по гірокоптеру, Д К непогано, вбивають його, вбивають ще одного, Найтфол робить double kill, лишається два живих герої команди B B і на Ембера атака, Оркід, damage прокає, мінус. Triple kill на Д К. Гем ще підібрати.
Я не знаю, як їм вдалося зараз це зробити, так пофайтитись, але просто на рівному місці відіграють вже десять тисяч, зараз буде ще більше.
Да.
Проблема була те, що БКБшка була, ну, так сказати, не протиснута.
Пасивна, да, оця та сама.
Да, і ти просто з одного стану в інший, а потім хоп-хоп, і ти вже мертвий. Так.
Так, тут якась незрозуміла атака, намотали на шторма, але пішла контрініціація від тридцять третього, Нагу швидко вбивають. Шторм дуже low H P, але Б К Б пострибав непогано. І тут Ліон хексує, сам в хексі, але не страшно. На Ембера атака. Фінгер теж в лотосі вбивають Ембера. До речі, того самого без байбеку, сто двадцять п'ять секунд не буде його. Сейва вбиває зараз тридцять третій. Вони нападали на шторма, але щоб що?
А,
Посеред лісу просто знайти халявний kill? І вони, вони натисли сон, вони купу спелів. А ні, сон не натисли. А що це? А, це був сітка делюж і так далі. О, ну так, сто п'ять секунд немає. Д К, ну, все є. Пепсі є. Кола є, поїхали. Що, під сон наги, є blink, пробувати щось вигадати. Причому це треба робити вже, тому що хатка зламається дуже швидко, нападає зараз на ДБшку, ДБ, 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 добре, виживає. Ні, не виживає, прокає damage з Оркіда.
а, ні.
Катаомі вже натис ульт, ДБшка байбекнеться, ультимейту немає, гірокоптер ловить stun, ні, не ловить, натискає Б К Б, гарно його контролять панчом, Найтфол тисне Б К Б, б'ється у відповідь, гірокоптер замість того, звичайно, щоб дамажити, він тікає, тому що не може цього робити. Ну це G G. Да.
Це джі джі.
То може це і буде два нуль? Ні, ну звичайно, тут...
Аби на хайграунд не полізли на двадцятці.
Коротше, я, я готов був повірити, що ліворуч можна виграти в дота, якби замість броди був би кента, кентавр. Я не жартую.
Я готовий був би повірити, що можна виграти в доту, якщо ви хоча б замість пака забанили ПМК цього. Що, ви забанили пака, щоб що? Щоб пікнути панго і подивитися на МК Last Pick, і, і виявляється, що у вас два мілішника, ніхто не може проти МК навіть встати, і у МК супер фрі гра.
Ну, ну таке, та. Не пощастило, до речі. Просто не пощастило.
Не пощастило.
Це, до речі, unluck.
Трошки.
Це unluck, да, все-таки?
Да, це просто, знаєш, інколи тобі щастить, а інколи не щастить. Оце другий, другий випадок.
МК не
Unluck.
Не забанився.
забанився.
Не...
Розумієш, ти ж викидаєш е- кубики.
Це рандом, рандом, так.
Так.
І
І цього разу от не забанився.
Не забанилось, блін.
не прокнуло. Друзі, ну, ну не пощастило, не пощастило.
Толік, Толік.
Що поробиш? Точно пощастить нам, тому що будемо дивитися зараз другу мапу разом з офіційним спонсором трансляції джі джі Bet і разом з коментуванням Double Espresso і Скевіча.
Коли вони додадуть Рінгмастера? Капітан Мод?
Е, ну, так от це є, да, першого грудня. Додадуть або ні, я не знаю.
Мені, до речі, сподобалась теорія дуже сильно, до речі, вбивають сейва, взагалі без проблем.
До речі, легко.
Мені сподобалась теорія Бафіка, що зазвичай отакі от патчі вони випускають перед стадією плей-офф. То загально ми патч можемо побачити там в сьомих числах, да, от десь близько цього.
Угу.
Тому, може, щось і вони викотять для нас.
Не знаю, якось уже байдуже. Це так само, як з четвертим актом, от він вийде зараз, а ми перенесли на місяць, потім ми, можливо, ще перенесли на місяць, ну і, коротше, оце от все. Так, я собі так Клокверко поставив коробку, але Катомі, в принципі, байдуже, він також е, має чим закривати. Ну і вбили тут Клока. На жаль, не зміг Дум толком підійти, от, щоб якось там допомогти Клоку подвіжувати. Отут гарний бошварк, зараз зостанеться алхімік е, сам, це було непогано. От в тебе є вибір взяти або Абадона, або Клока.
Ну так.
<laughs> Чи Shadow Demon, чи ще когось. Вони ніби непогані герої самі по собі. Але через те, що є інші ліпші, ти не береш. три-три.
Живе, гарно, вийшов звідси.
Easy. Легко.
Друзі, щоб зробити перегляд вирішальних стадій турніру ще цікавішим і підняти настрій у ці осінні дні, ми запускаємо розіграш з унікальними призами прямо з інту в нашому телеграмі.
А ще Лотус.
Умови максимально прості, тож швидше шукайте посилання під плеєром. Я думаю, що наші модери мають там посилання, можливо, вже якусь активну команду і в чаті. І можете переходити, дивитися, брати участь, лутати свої халявні шмоточки.
Та що там, я хочу глянути, я потім гляну.
Так зайди глянь, так зайди і глянь.
Ні, ну я поки на це дивлюсь.
Ну, от потім зайдеш, глянеш.
Я не був на інті, хочу якийсь прикол з інта.
А я не був на інті, але мені ті Гвнор відправив приколяси. Отак от.
Так.
Ми завтра з тобою ніби за... знову працюємо, я от на дванадцяту стаю, стаю.
Тобі здається.
Я прийду завтра в Джерсі, в Джерсі, знаєш?
Уже, ти, то уже не працюємо. Уже не працюємо.
Хочеш, я тобі, до речі, подарю цю кепку з інта?
Не хочу. Не треба мені нічого.
Хочеш?
Я не ношу кепки.
<laughs> Так, тут помер Клок, намагався він ситуацію витягнути максимум, Лоренов просто... Насправді це супер крутий kill для Лоренофа, бо він залутав експи із Клока, і з Тускара, тому прям десять з десяти для нього. Ой-ой-ой, бруда, Бушварк пішов, ну, такий буває інколи ні в кого. Мієро теж помирає, Кіотака прилітає сюди, тому що, розумію, дуже така душка на топі, постійний спам кріпів. І подивись, да, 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 тільки хотів сказати, saksa, знаєш, там йде якийсь fight, saksa такий, guys, я, ну, я в курсі, я знаю, що робити, і просто на руну такий ту-ту-ту-ту-ту з цим ключем гаєчним.
Так вони зараз, слухай, вони зараз ще й Пангольєра вб'ють.
Так, поїхали, да. І тут ще коробочка, да? А, батарейка, ну і все, давай.
Е, о боже, яка прив'язка від сейва ідеальна. А, от те, те, про що ти казав, та, я так розумію.
М-м. І все, да, ти сюди не їдеш. І він забрав руну.
Все, експу забрав. І ви, вийшов, та, та ніби може вийти, я думаю, його не вб'ють тут.
Ну, МК вийде.
Да, МК повинен виходити, так все, ідеально. А, там Катаомі, та, там Катаомі показав, так сказати, як треба виконувати.
Катаомі. Ну, тут таке питання, чи мав тридцять третій бігти за цією руною. Але в загальному, мені здається, навіть не дивлячись, що по рунах один один, це все одно плюсовий момент. Ну, вбили вони в трьох клока, ну і що далі? Зараз буде спроба бруду з ТП вбити. А, не вийде, тому що білка заважає. Алхімік встигне цього разу. Це дуже гарний kill на Мієро, можливо, буде. Пангольєр котиться. Вони чекали на цю атаку, це непогано алхіміка. Ой, не алхіміка, перепрошую, макаку вони ніяк поки не вбивають. Ще є трохи ХП, там і палка настакала, Лоренов від'ївся на full ХП. Хоч він просто зникла, мінус таск, вб'ють, можливо, і панго. Ну і в цьому моменті, якщо не буде повторюватися кульбітів з попередньої гри, виглядає так, що якби, ну, так?
Та, може бути дуже швидка.
Миємо ноги, лягаємо спати, оце все.
Да, оця історія. Але, як на мене, основною проблемою є те, що у вас МК з одним діфузом зможе перебивати вашу медузу з мантою і ще чимось зверху.
Оу.
Як на мене.
Так, Кієтака, банка, бам, мінус. В нього і там кладеться хмаринка, демеджа, ой, не демеджа, армору просто немає. Там МК з настаканою палкою відриває якісь нереальні шматки.
Там.
Ну, Вайтмун з хастою. Тут має бути. Ну, Катомі не розміняє його ніяк взагалі. Ще, ще кіли, три тисячі зверху.
Там вже дифуз готовий в МК.
А вже в МК є дифуз?
Ну, я так розумію, да, він вже летить в кур'єрі. Ну, два сапіка вбив, знаєш, на початку гри, типу, додатково.
Да, з нічого, просто прийшов, натис палку.
Да, да. То це, знаєш, це от стандартна історія. Я, напевно, за приклад мені завжди подобається сказати, потім закінчу свою думку. Тут Саксу підчепили, заберуть його, та. МК вже не встигає, хоча намагається якось застрибнути, можливо, Катаомі вб'є. Там єдине, що є Лотус, він видає свою палицю.
Опа.
Мана з'являється в Тусіка, він летить в Shadow Demon, дуже непогано. Ну, поки щось виглядає так, ніби не вдасться вбити Катаомі, насправді, хоч би і Вайтмону самому не загинув. Як же хоче тридцять третій жахнуть в нього.
Це просто.
Ну, Катаомі помре, МК таку халяву не відпускає. Там, до речі, подивишся зараз на net worth Манкі Кінга. От.
Угу.
Такий. Ой, не, не Манкі Кінга, а Пангольєра. Такий імбовий.
Нормально. Ну це саппортик, який покрутиться, поїздить. Я забув, що я тобі, що я тобі хотів сказати, ти прикинь.
Блін.
Навіть якщо не фідив десятью павуками, ти міг віддати там щось близько сто двадцять — сто п'ятдесят золота.
Ну, типу, можна було машину купити.
<laughs> Ну да, да, реально. Тому та, і, і зараз ти таки дивишся, скільки він павуків вбиває, і не так багато насправді золота заробляє, як раніше міг би заробити герой. Тому тут таке. Так, saksa помирає? Щось він поки цю гру прям нормально так накликає.
Так, такий трошки snaking vibe, але насправді байдуже.
Угу.
Ну, ну, ну типу, Кітака в боті, натис на нього double damage, він його е, уже другий раз намагався вбити, тому що перший раз він побачив, кого відійшов.
Так, є таке.
Ну, помер на клоку, окей, але знову ж таки, в що виливається цей kill? В нічого. Тому, да, ну, глянь, типу, рахунок вісім тринадцять. Ти такий думаєш, ну, рахунок, в принципі, нормальний. А потім тобі показуєш, що це всі смерті клока, ти такий, та, ну, окей, і байдуже, в принципі.
Він досить довгий час, насправді. Вони от всі ці квали, які грали з початку літа, напевно, він грав на лічі. Він рейтив героя, тому загальні ідеї були такі.
У. Гарна палка, нападають на МК, але в МК є ще, до речі, БКБ, може його натиснути при потребі, приходить СД, кидає соларку, Катаомі, під батогом бафом намагається втекти, але не виходить. Ну і, до речі, зараз можуть тут, в принципі, Бібі, мені здається, можливо, нафідити, тому що Тундра ніби підходять. Так, Nightfall. Ну, в нього є ще Аегіс, і мені здається, вони цілком очевидно і зрозуміло віддають його. Він дуже довго пожив, ще побайтив броду на себе, брода помре. Той момент, до речі, про який я казав, просто отримає purge, стоїть на місці. Нічого не може зробити, Кієтака. З ultimate завершився. Ну, двох сапіків вбили далі, що? І навіть зараз, навіть зараз, да? Ага, тридцять третій каже, я не відпускаю таких оце е, булок. Ну, от навіть зараз в них просто немає дамагу, я, ну, я хз, якщо чесно, як битися. Вони якісь кіли знайшли, але не через, не знаю, через якийсь damage, да? А просто через те, що от підловили одного героя і вийшло якось так покайтити, нюки покидати і тому подібне, і все. Шмотки, я не знаю. Ти дивишся на панго, там по десять тисяч, тут уже кіраси, які з'являються, тут люди тільки БКБ дороблять. Опа. Ну, щось МК каже, ну, давай. Подивимося, в кого якби карате сильніше. Катаомі. А Катаомі робить blink, добре, він купив барабани. Дум від тридцять третього, ну тридцять третій так. Не переживає особливо на рахунок cooldown кнопок, kill є kill. Ага, і тут Кієтака котиться, а його тут якось зупиночка.
А...
Ну там прям ду-, там прям кінець уже телепорту був, важко було підловити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Банка за Кієтакою на базу вже просто на двадцять четвертій хвилині дев'ять Тундра. Можуть собі це дозволити, їм нічого взагалі не можуть вороги сказати.
А, а можна було так на першій?
<laughs>
Я просто не, не, не розумію. Я би, знаєш, що по приколу зібрав?
Бо я б соларку купив би. <laughs> Ну ладно, ладно, ні-ні-ні.
На, на броді?
Опа, бам, бам, бам.
Я би по приколу почав збирати собі... Типу, я би сплітпушив, І я би просто збирав собі Bloodthorn Манту. Я би просто заходив в героя, Bloodthorn Манта і пробував би вбити.
Опа, Глейпнір від МК. Бам.
Або, насправді, тут норм ідеєю було б спробувати вийти в такого, типу, аля Кіраса, отакі, от, типу, брода, яка просто зможе пожити в файті, трішки виграти часу. Я розумію, що ти, знову ж таки, ти граєш в Shadow Demon, він створить з тебе ілюзії і тому подібне, але вибору в тебе вже немає. А завдяки, типу, якійсь умовній там Кірасі, завдяки якомусь там мовному башарочку чи ще подібному артефакту, ти зможеш просто часу виграти трішечки для медузи. Може, вона когось вб'є, знаєш, типу.
Ага.
Бо, ну, в нас, ну, ми програли вже на стадії драфту. Я на броді тут не хочу грати. Я би тут не грав на броді. Я би як тільки побачив героїв праворуч, я би сказав: мужички, я Мідас Дагон. Ну, типу, я просто буду фармити.
Так, ну там smoke на smoke. Опа.
Привіт. Сейв щось взагалі дуже погано став, та ульта від Ларінова пішла, ну арена така.
Привіт.
А, ну ніби нормально. Ну, ні, нормально, нормальна арена, ні, нормальна арена. Нормальна арена, медузку там теж б'ють зараз. Ну, як то кажуть, друзі, щасти.
Ні.
Щасти вам, друзі. Та, тут Боре станіть, він поки що живе, і там нормально так залітає в голову. Triple kill, як ми бачимо, вже для Ларінофа. Паралельно ще й намагався три три підчепити е, павучиху, але вона втекла звідти. Ну, загально можна вже прописати і йти відпочивати. Я думаю, що можна не витрачати наш з тобою дорогоцінний чат, час і наших глядачів. Дякую величезне. І ми можемо потроху вже готуватися до наступної серії, тому що щось там.